Всім привіт! Я Людмила. І у нас залишилося 2 тижні до Великодня, я почала підготовку. Вчора були на базарі, купила кишки, купила м'яса і зараз роблю ковбаски. А ще ми купили свинячу ніжку, купили півкурки та варимо холодець, щоб потім його заморозити. Бо часу у мене на приготування буде не так вже й багато. Тому я почала зараз. Зараз я вам дещо й покажу. Ось я вже одну ковбаску вже зробила. Вона у мене ціленька, її залишилося. Беру я ось таку голку-циганку, і голкою її треба ось так тепер побити, для того, щоб зійшла, ну, повітря зійшло. Набивала я не дуже повним. Ось тепер, щоб не потріскалося, м'якенька, достатньо м'якенька ось така ковбаска. Ковбаску готую із фаршу, м'яса купили, сальця купили обрізків, перемололи на найбільшу, як, на м'ясорубку з найбільшими отворами таку сіточку. І тепер я фаршем перемішала, приправ добавила, посолила, ну, на смак, який хто як хоче. І тепер ось рульку, бачите, рульку, м'ясорубку, ось так робимо, зав'язую ниточкою. Ось погляньте, купила я ось такі кішечки, це буде оболонка, натуральна оболонка у м'ясному павільйоні, на базарі, у нас вичищені, не чищені дешевше самому треба чистити, а я купляла вичищені. Ось так. У водиці я їх ще раз промила. Та перед тим, як натягати, рулька спеціальна продається на залізному базарі. І тепер їх треба надути. Вони вимиті. І надягаємо на рульку. Ось так. А тепер, як наділи на рульку, будемо закладати м'ясо та молоти. А потім я у пакетики і ось так зав'язати. Ой, фух. Ниточкою зав'язати. Так, ось так. І тепер у пакетик і в морозилку. Тоді перед Паскою достану, розморожу і буду в духовці запікати. Ось і все. Бо вже час іде. Роботи перед святами дуже багато. До Великодня треба видраїть всю хату.
Так, бачите? Ось. О. Отак підтягуй сюди і тримаю. Ось така в мене ковбаска. І так до кінця. Підтягувати потрошку. І знову. Ви знаєте, є, можна більше сала покласти, можна менше сала, можна м'ясо, можна курятину, ну, можна свинину, можна курятину, можна мішати. У мене не дуже буде жирна. У мене свинини, сала зовсім трошечки. І ось так. І далі до самого кінця. Підпихаємо, не поспішаючи, часу вдосталь. Одна більша, одна трішки менша, м'яса вже не вистачило, тому відрізали ось так. І тепер трошки вона полежить, і буду я її складати у морозильну камеру. Так, ось хочу вам показати, холодець зварила. Ось такі великих мисках і в меншеньких. Тоді буду у холодильник, в морозилку класти. А перед святом закип'ячу, розіллю, і буде в мене готовий холодчик. Можливо, комусь ідея підійде. Якщо будете щось готувати, щось будете робити, не буде часу зварити, можна його приготувати зараз, так як я.